Що таке триста сімдесят п'ята стаття Кримінального кодексу України, яка існувала до сімнадцятого липня дві тисячі двадцятого року? Розповідаю. Стаття триста сімдесят п'ять постанова суддею, суддями завідомо неправ-, неправосудного вироку, рішення, ухвали або постанови. Пункт перший. Постановлення суддею, суддями завідомо неправосудного вироку, рішення, ухвали та постанови карається обмеженням волі на срок до п'яти років або позбавленням волі на срок від двох до п'яти років. Ті самі дії, що спричинили тяжкі наслідки або вчинені з корисливих мотивів в інших особис-, особистих інтересах, а, чи з метою перешкоджання законній діяльності журналіста, карається позбавленням волі на срок від п'яти до восьми років. Я вважаю, що саме в такій формі нам треба відновити триста сімдесят п'яту статтю Кримінального кодексу України про від-, відповідальність судді перед законом за неправильний вирок, тобі ж завідомо неправильного вироку, е, вироку, рішення, ухвали чи постанови. Все.